Уважно. І так ви знаєте, що сьогодні ми святкуємо свято Так, що в цей день роблять?
Василя. Засівай.
Хлопчики посівають. А вчора що робили? І який був вечір?
Щедрували.
Щедрий. І ось ми зараз переглянемо, як же господині зустрічали своїх гостей, а ви покажете, як ви щедрували і посівали, і як ми це свято святкуємо в Україні. І так, будь ласка.
Давай, Діана. Діду, давай готуватися, скоро щедрувальники прийдуть.
Давай, бабу.
Швиденько, швиденько. Сідай, Діана, сідай.
Ну, дівчата, підемо до цієї хати щедрувати.
Так, підемо.
Щедрий, щедрий,
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички покотились.
Тебе товар
весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші,
То полова
Тебе тітка чорноброва.
Добрий вечір.
Добрий вечір, щедрий вечір. Пустіть до нашої хати, щедрувати.
Заходьте, заходьте.
Проходьте сюди.
Радісно просимо.
Просимо,
Просимо.
Просимо. Просимо. А ну ж нам защедруйте. А ну гарно защедруємо. Добрий
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ну ми його не ще пощедруємо. Дуже гарно.
Щедрик, щедрик, дайте вареник, горщика кашки, кільця колбаски, горобчик летів, хвостиком вертів, а ти, тітко, знай, копієчку дай. Дам-дам.
На святвечір, щедрий вечір.
Христос народився, в кожну хату добро принесе, це свято веселе.
Ірочка.
Маланка ходила, Маланка ходила, Василька Водила, Василько мій татку, пусти мене в хатку, я жита не жала, чистий хрест держала, золотую кадильницю у руках тримала.
Водила.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, сивая.
Ой, сивая та й зозулейка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й обвітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі хати та й побувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі хати та й побажала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрим вечором, добрим вечором.
А де ж наші гості?
А де ж наші гостинці?
Зараз, зараз будуть. Бігом.
Зараз, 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 зараз.
Будуть.
Будуть.
Дякую.
Дякую.
Бувайте.
Бувайте.
Бабо,
Треба посівальники тепер зустрічати.
треба посівальники тепер зустрічати.
Ну, зустрічайте їх сама.
А чого ти зняв?
Зустрічай їх сама.
На що ти зняв?
Ну, добре.
Ти.
Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо, роди Боже жито, пшеницю, всяку пашницю. Вітаю з праздником, Новим роком, з Василем.
Дякую тобі, там цукерки в тебе є.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, хай у вас родить жито, пшениця та й вся оця пашниця.
Дякую, Діана.
Дякую. Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, щоб Бог вас нагородив.
Ой, дякую тобі, який ти молодець, молодець.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком вас вітаю.
Вас вітаю.
Щоб не було у вас сварки в хаті, ні вітру в загатті.
Щоб діти всі були здорові, їли кашу всі готові, щоб була у вас потіха, а нам гроші півміха.
Так, молодці, молодці, молодці. Так, сідайте на свої міста. Отож, діти, ви бачите, що українські традиції живуть і досі. Дякуємо господині нашої хати. Сідайте, а тепер ми послухаємо трішки.
Тепер ми згадаємо загадки, позагадуємо. Сядьте. Чого ви всі сходилися? Стульчики хватає. Сідайте.